Доброго вечора, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 19 листопада 2025 року. Ми на винограднику Сутиски, Вінницької області. І хочу показати, як я закриваю виноград. Однорічки, звісно, виноградник вже закритий, я вже сьогодні завершив це діло, щось відео зняти не було часу. Але однорічки ще, ті, що цього року, саджанці цього року, які були посаджені, то от вони, ось цей ряд, бачите, він укривається. І ось тут лишилося два саджанці. Два, які не укриті, то я так якби покажу вам, хто посадив цього року, як що треба зробити. Він обрізаний на зворотній ріст, там 4 бруньки залишено. І ось я поставив тут два таких меточки, щоб потім при розкопці не повредити його. І ось так ми його засипемо землею і все. Там землі треба небагато, буквально 10 сантиметрів над брунькою верхньою. І ось так само інший кущ. Ось як швидко це все робиться. Казалось би, що якісь складнощі можуть бути. Нічого складного. Засипав і все. І до весни він буде гарно зимувати. Ось так. Весь виноградник теж закритий. Це ось двохрічки, бачите, тут закриті. Що цікаве зробив цього року. Це ось, бачите, ось такі кінці, де кінець рукава, зав'язані ось такі куски каплі. Це я колись почув Володі Майера, він таке робив на винограднику в себе. Потім дуже гарно і легко його розкривати. Ви тільки потягнули, бачите, вон біць показується. Потягнули за ось цей кусок каплі і витягнувся весь рукав. Побачимо весною, як це все буде. Виноградник фактично закритий. Лози, які двохрічки, да, то я старався закрити повністю. Старші кущі закрилися тільки на ланки плодоношення, а рукави, бачите, вони так і відкриті. На голову куща там зо дві лопати землі кину. І все. І ось так буде кущ зимувати. Вологозарядний полив цього року можна не робити у нас, в наших умовах, тому що багато пройшло опадів і вологи достатньо в ґрунту. В кого є там в бочках вода, звісно, можна повиливати.
Але якби такої необхідності немає. Продовжую реалізувати посадковий матеріал. Якщо кому цікаво, то бачите, він ще зараз весь на винограднику. Ще я його в погріб не забирав. Ось в такому стані. Ну, кому цікаво, дзвоніть. Радий буду до співпраці разом. На цьому буду завершувати відео. Якби основні роботи на винограднику завершені. Залишилося тільки зняти протиградову сітку. Це вже буде самий останній такий етап на винограднику. Всім миру та добра. І слава Богу за все.